Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні депутати, це питання є надто важливе для нашого суспільства, особливо для українського села. Сьогодні село категорично проти, адже згадайте, як в дев'яностих роках вже в свій час продали стратегічні підприємства і так звану провели приватизацію, людям роздали ваучери. В кінцевому результаті ми отримали жебраків, збіднілий народ, ну і як гриби після дощу олігархи розросли. Так само сьогодні земля – це не товар, це остання цінність нашої нації. Не дай Боже, ми її продамо, ми дійсно перетворимо наш народ на кріпаків, на наймитів, на жебраків на своїй землі. Ми повинні думати, як продукцію і товари вирощувати на землі, а не землю продавати. І тому, щоб розбагатів наш народ, щоб процвітало українське село. Зараз ми пропонуємо не тільки збільшити мораторій до ніж один рік, а й ухвалити закон про заборону продажу земель сільськогосподарського призначення, бо земля – це не товар, це остання цінність нашої нації. Закликаємо вас підтримати це і не голосувати. Дякую вам.
Дякую. Павло.